Всім привіт! Це Сергій і вітаю вас на каналі Життя з НЯК. У минулому відео я розповідав, як мені довелося звільнитись з роботи через НЯК. Але я згадав, що не можу, точніше не сказав одну важливу річ, яка теж зіграла роль у цьому рішенні. Отже, робота сама по собі була непогана, і умови для здорової людини навіть хороші. Але була одна проблема, що туалет знаходився далеко. Це була вбиральня у торговому центрі, і щоб туди дістатися, мені треба було вийти з моєї робочої зони, пройти торгову залу, пройти коридорами, і тільки тоді я міг потрапити у вбиральню. А для людини з НЯК це досить критично. Ми не можемо чекати 5-10 хвилин, поки дійдеш до вбиральні. І коли в тебе ремісія, це ще досить терпимо, але коли навіть трохи нестабільний стан, постійна тривога, що схожу я, не схожу, чи встигну, чи не встигну, це досить болюче все-таки. І тому в якийсь момент я зрозумів, що так довго не протягну, і саме це стало ще однією основною причиною, чому я вирішив звільнитися. Отже, зараз я зробив висновки, і коли шукаю роботу, одразу звертаю увагу, чи є поруч туалет і чи можна ним скористатись в будь-який момент. І навіть у своє резюме на Work.ua я додав пункт, що мені потрібен вільний доступ до санвузла через мій діагноз. І я вирішив більше не замовчувати цей момент, бо це частина мого життя і мого здоров'я. І якщо роботодавець розуміє, значить, це правильне місце для мене. Отже, якщо у вас схожа ситуація, не бійтеся говорити про свої потреби. Це не слабкість, а відповідальність перед собою. Я продовжую шукати підходящу роботу і сподіваюся, що мій досвід допоможе комусь уникнути подібних помилок. Підписуйтесь на канал, ставте лайк, якщо вам цікаві історії мої про життя з НЯК. До зустрічі в наступному відео. Всім до па-па!